написано, але я оце зараз 18:52, останнє питання
Як справжній студент.
на був. Так, ну, у мене так.
Останній мить.
Антона ти все одно не переплюнеш, так що нормально.
Ну да, на
Писати <laughs> під час.
Ну да.
ходу я вже не буду придумувати, хоча думав, взагалі думав цей <clears throat> на суперфінал придумати, типу, якийсь інтерактив, щоб ви мені загадали якісь, не знаю, ключі, щоб я на них придумав. Ну, коротше, я потім сходив попісять, і мені прийшло питання в голову, я його записав. <laughs> Ось. Ну, ладно, коротше, не буду тягнути, давайте починати. Перший раунд ви бачите, мабуть. Вроді бачите.
Мгм.
Угу.
Ну, давайте так. Перший був Едуард, наче, або Люда.
О.
Або Люда. Ну, хай Едуард загадує. Люда не образиться.
Дай п'юню за один.
Хм.
Дай п'ятюню. Я буду коментувати тему по мірі того, як ви будете її відкривати. І знову, якщо ви помилилися, я вас мінусую, але ви можете знову повторно відповідати, якщо до вас дійшло. Ось.
Окей.
Так, дай п'ятюню за один.
Добре.
Так.
Окей, тут, треба сказати, тут фотографія лапки або лапи когось, і вам цього когось треба назвати.
Вау.
Отже, відкриваю. Ігор.
Тигр.
Так, це тигр. Це просто. Загадуй далі.
Так, перепустка в трусики за 4.
Мгм.
Тут про вусики.
Шутки за 300 то до Ігоря.
Про вуса.
Про вусики, так. Знамениті, пізнавальні вусики. Думаю, тут буде теж все просто.
Ой, а як його звуть?
Блін, а як його звуть? <laughs>
Так, це з фільму "Банди Нью-Йорка", це Деніел Дей-Льюїс.
Що ти
Ну, в принципі, цього
А,
мелиш?
достатньо. Актора треба назвати, тому так.
а як там звуть його героя, не пам'ятаю.
Так. Це він.
Я тупо мем відразу згадую, коли бачу.
Ді Капріо був, здається, Амстердамом, якщо я не помиляюсь.
Можливо. Я забув вже. Я бачу, ну ладно, неважливо. Правильно. Взагалі запитання для Кирила було, ну ладно.
А я не встиг, я з телефона, блядь, це так незручно, пізда.
А чого ти не з ноута?
Так в тебе ж є ноут, під'єднаєшся.
А в мене, воно ж звуку нема, в мене наушники зламався, штекер наушників залишився в ноуті, блядь, якраз перед квізом. Пиздець, і в мене ж нема звуку, виходить, на ноуті, я вас не чую.
Ну, ти можеш слухати
А ти вимкни на ноуті собі тикати, а слухати, вимкни там камеру і, коротше, все там вимкни, а слухай тут.
А не буде фонити?
Ну, ти спробуй.
Ну, якщо
Ну, можна, дайте мені хвилинку, можна я спробую?
Да-да-да, почекай.
або просто з другого аккаунту зайди з ноута і будеш
Угу.
Угу, ну так.
нормально.
Пізда, блядь.
<clears throat>
Не ругайся.
Так, я тоді прокоментую поки теми.
Так, давай.
Ну давай.
В неї такі гарні очі. Тут не про цицьки, як ви подумали, там про очі.
М.
А я вас не чую.
Кіносаги...
А ми
Ну,
А, ти нас не чуєш.
тебе чуємо.
блядь.
Ми тебе чуємо.
А ми тебе чуємо.
Так.
Зараз почекаємо.
Так, блін. Краще.
Поки чекаємо Кирила, я анонсую свій квіз на наступні вихідні, щоб у мене була мотивація його доробити. <laughs>
А на цей, на яку тему? Чи якась загальна?
Це буде трошки пізніше в анонсі.
Воно виходить з мого з телефону, коли я на ноуті заходжу.
Якщо раптом не
Ну да, тобі з іншого аккаунту треба під'єднуватися.
Так, інший аккаунт або будь-яку іншу пошту, тому що в такому випадку будуть виходити з аккаунта або буде фонити жорстко.
Добре, зараз, секунду. Я вибачаюсь.
Люди, якщо раптом не встигатимеш, то я там підстрахую, тому що в мене вже десь відсотків на 60-70 готовий теж. Тому, думаю, допишу.
У мене готово на 90. Мені просто треба все вкласти, ну, оформити красиво, бо все вже готово.
А, ну прекрасно. Добре.
Я вже думала, якщо Діма не встигне, я така, щас я за час все дороблю. Коротше, це фігня.
<laughs>
<chuckles> Так не вийде.
Але Дмитро казав: ні-ні-ні, я.
Ну так, ну треба ж було мотивацію людині дати.
<laughs>
<chuckles>
Петя.
Та да.
Так. Петро і Кирило – це одна людина, я так розумію.
Угу. <chuckles> У його роздвоєння особистості.
Буває. У мене теж є інший аккаунт, якого з
Кирила ми не чуємо тебе.
А ми тебе не чуємо.
телефону. Мене? Чи...
Ні-ні, це Кирило.
Ні-ні-ні, Кирила.
Чуєте?
От зараз да.
Так.
Да.
Так.
Все, клас, поїхали.
Чудово.
Супер.
<clears throat> Так, коротше, 3D-панорами. Ну, це з Google карт в 3D, 3D в 3D. Так, руку підняв Кирило, я опустив.
Кирил рано.
Кіносаги. Тут, коротше, будуть просто роки виходу фільмів з якоїсь саги, і вам за цими роками треба буде знати, що це за франшиза або кіносага.
Ну, типа, це один рік чи декілька років буде?
Там буде багато років.
Ага.
Це, типу, багато, ну, кіносаг не так багато, так.
Всі фільми, які належать до цієї франшизи.
В деяких є навіть серіали, але серіали я не враховував, тому там чисто повнометражні фільми. А в неї гарні очі, там очі у дівчини якоїсь, її треба назвати.
Зрозумів.
3D-панорами – це з 3D, з Google карт в 3D режимі я заскрінив якесь місце, вам треба його вгадати. Ось.
Ок.
Тому
Це для Даші.
Даша, обирай.
Мікрофон.
Давайте гарні очі за 3.
Окей, тут якась дівчина, вони наче всі акторки. Ну, коротше, відкриваю.
Добре.
Ой, блін, який.
Оце моє. Оце моє.
Ну, я пам'ятаю, що ти писав, тому кажи.
А, це да.
Це мій краш. Це Єва Грін.
Мгм. Правильно, це вона. <clears throat> Так.
Дівчина Бонда.
Павло.
Просто в сердечко.
Обирай, Даня.
Та давай продовжимо цю тему за 5.
За 5. Окей.
Це не Саша Грей.
А, <chuckles>
Даша.
це Зої Кравіц.
Так, це вона. Це вона.
Я підняв руку, думав, це дочка Джонні Деппа, а потім зрозумів, що ні.
<clears throat> Обирай.
Лілі Роуз Депп. Так, ну давай спробуємо кіносаги за 3.
Давай. Ну, поняв, тут чисто роки будуть, тому вам.
Чисто роки. Угу.
І роки будуть від ну, спочатку, типу, останній фільм, і потім до самого першого.
Угу. В зворотньому
Угу.
І так, зворотньо, відкривай.
напрямку.
Уф.
Ігор?
Ну, я ризикую помилитися, але в мене просто є одна кінофраншиза в цьому у квізі, і я тепер не знаю, чи треба її брати, чи ні. І там просто теж 2015 рік, це парк юрського періоду.
Ні, це не воно.
Ні?
Не загадував я
Ладно.
Опа.
таке.
Бляха,
Треба.
А, ні, стоп.
спалив питання тільки даремно.
<laughs>
Люда?
Я знімаюся, я передумала.
Ну, Даня, Кирило.
Ну, come on, народ, це ж очевидно, це Термінатор.
Так, це очевидно, це Термінатор.
84.
Ні.
Це воно.
Я щось думав Зоряні війни, але, блін, там вони ж перші.
Та ні, там не так.
Я теж, але потім поняла, що
Ну, перша вийшла в 70-х ще.
Та я вони там не такі був великі перерви там сильно.
Угу.
Окей, Кирило, давай далі. А, я тобі не плюсанув. Ось.
Як завжди,
Ой, не забувай, не
Ну,
Даша.
забувай! Бо.
я нічого, я не дивуюсь, нічого страшного.
Але я сам помітив.
Давай 3D панорами 3.
Бачу, всі теми зацікавили. <clears throat>
Угу. То це добре.
Павло?
Ну це ж було на музичному квізі. Ріо де Жанейро.
Можливо, можливо.
Угу.
Ну, його ж не було на музичному.
Ну, так.
А міг би подивитися.
Ну, а в тебе теж карти були, чи що? Я просто не дивився.
Ну, типа як зверху, з Google Earth.
А, зверху. А, блін. Ну ладно.
І вон вона Копакабана, вон цукрова голова, а вон статуя Спасителя.
<laughs> Я просто, я ж кажу. Мгм.
До речі, ми почали передивлятися музичний квіз, просто ще не встигли.
Так, я перший раунд подивився, а далі потім не було часу.
Бо у нас дуже насичений тиждень був.
Мгм.
Я зрозумів.
Давай, Павло, далі.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай, дай пітюню за 5.
О.
Дай п'ятюню за 5. Ну тут складно буде, мабуть.
Йошки.
Але тут якби можна побачити, ага, Люда.
А, я.
Мгм.
Ну і може це якийсь броненосець чи щось таке.
Мгм.
Так, це армаділло, броненосець.
Хорош.
Петю.
Хорош, хорош.
Там можна було на лапах побачити ці його
Бусі.
Ну так, пластиночки.
кістки. Так. Загадуй.
Давай, перепустка в трусики за 3.
Угу. Відкриваємо.
Оу.
Ау. Да.
А, блін, а як його звати знову?
Можеш назвати.
Я не знаю. А, це з Breaking Bad, цей, що варив мет.
Так, давай ім'я, Даша, давай ім'я, ну come on.
Ну, хоча б ім'я персонажа так треба сказати.
Ну, я знаю ім'я і персонажу, і актора, а ти от знову крадеш питання.
А.
Ні, ну то ти можеш просто відповісти точніше і.
Та я не пам'ятаю, як його звуть, то все.
Ні, ну ім'я персонажа теж не пам'ятаєш?
Ні.
Say my name!
Ні, нехай каже, я не пам'ятаю, я не дивилась.
Ну, пропускай тоді, хай хто там, Кирило наступний, так?
Брайан Кренстон.
О, точно.
Так, це він.
Хайзенберг.
Волтер Вайт.
Волтер Вайт, да.
Та не
Хайзенберг.
Ну, так.
дивилась я не дивилась.
Це він. Так.
Ой, пардон.
Так, я опустив. Загадуй.
Ну, давай теж на 5.
5. Тут специфічно буде.
Ой, це мультик якийсь.
Павло.
Ну, це містер Картопля з історії іграшок.
Історії іграшок.
Ну, точніше, містер Картопляна голова.
М. Potato Head.
Да.
Мгм.
Potato Head, так. Це він. Загадуй.
Давай очі за 4.
Очі за 4. Кирил.
Ну, це як я, Кара Делавіль чи Делавіні.
Делявін.
Мгм.
Знаєш, як я її гуглив? <laughs> Я гуглив її як акторка, у якої прізвище щось схоже на Бешамель.
<giggles>
<laughs>
<giggles>
Ага, так.
Я не міг згадати. <laughs>
І як Google впорався?
Вона модель.
Ну, я коли загуглив, я згадав, як її прізвище потім. Так, це вам.
Мгм.
Загадуй.
Плюсик.
<chuckles> А.
Поставив, ні? Чи я Павлу поставив?
Ні-ні-ні.
Чи що?
Ні-ні-ні-ні.
Та я
Ні-ні-ні. В мене було про Термінатора і про обидві на три про Кренстона.
Кирило, тобі треба блокнот вести, знаєш, і типу писати,
Ти там так.
Та треба, бо
не поставив плюсик, запомнил.
А
Під запис.
я не знаю.
потім другий блокнот. Зошит смерті, блін.
Це вже схоже на булінг якийсь. Ладно, замовчу.
Так, це вже щось.
Кірілінг.
<laughs> Так, давай кіноса. Ні, давай вуса 2.
Вуса.
Буса 2.
Павло.
Блять.
Brother.
Мгм.
О.
Містер Халк Хоган.
І Люда знає, хто це. Ого.
Brother.
А хто?
Я не очень запущена.
Brother.
Хто його не знає.
М.
Ну, добре.
Кирил, ручка.
Так.
Так, Павло.
Блін. А давай 3D панорами за 5.
Ага. Давайте дивитися, хто там у нас.
Мгм.
Одеса.
Кирило.
Ну, це Неаполь.
А, це не Неаполь.
Зараз, чекай.
Стоп.
<laughs>
Стоп.
Вимкни перегляд екрану, щоб
Да.
Ні, я перемкнувся.
І так, і подивись.
У мене тільки одна вкладочка відкрита. Зараз я... Господи, я забув. Вибач.
Та ну come on, Везувій і порт це їхній.
Так. Просто мені дещо треба переглянути.
Це точно Везувій?
Це за... А, ну так, все правильно. Чи ні? Ні, чекай. Ах, вибачте.
Видохни і вдохни.
Та вимкни це і вимкни так, і переглянеш.
Ні, я ж дивлюся, ви не бачите, що я дивлюся.
Вимкни просто трансляцію.
А.
Я зараз знайду просто свої папочки.
Тому для таких випадків в мене є роздруківка, ото, що я скидав.
Ні, Кирил, ти не правий.
О, Павло, ти дуже серйозно підійшов до питання.
Це не Неаполь?
Це не Неаполь. Це...
Ахуєть.
Ну,
Де в нас ще є?
Ото
я можу дати підказку, і ти відповісиш.
А Людмила хоче там
Ну, а це...
Да, там
А, Люда ще.
відповісти.
Людмила.
Да, Люда.
Ну, я теж не впевнена, ну, можливо, це Сицилія.
Це острів.
А треба
Сицилія — це острів.
Ну.
А місто?
місто.
<laughs>
Опа.
Пу-пу-пу, не знаю.
Палермо якесь.
Ну, якщо тоді Етна і. Так, я не відповідаю. Якщо хтось.
Ну, ти
А це часом,
Так,
можеш, ну, більше нікого нема, тому ти наступний, якщо хочеш.
стоп, а це часом не Фудзіяма?
Та ні, яка Фудзіяма.
Та ні.
Ну, похоже.
Та ні.
Ну, тільки без шапки оцей білий.
Блядь, ну
А де ці, коротше, острови?
Та ні.
Етна не біля Палермо, а вона на сході.
Може, це щось грецьке, типу Кріт.
Так, біля іншого міста. Це Люда була права.
Це Сицилія, так, але що за місце, хз.
А що там Сицилія?
Ну, давай, Кирил.
Ну, давай спробуємо Мессіна, нехай буде.
Ні, теж не Месіна.
Ех.
Блядь, ну його нахуй, що я брешу.
<laughs>
Два мінуси. Ну, блін, там і футбольний клуб одноіменний є, і яке там місто називали теж з цього острова, але є ще одне велике місто. Ну, якщо нема бажаючих, я тоді
А,
Чекай, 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 тихо, тихо,
відкриваю.
так.
спокійно.
Хто там у нас грає?
Палермо.
Вулкан, ну, вгадали правильно з другої попитки, і там часто цей він, до речі, нещодавно знову димів, і місто було в новинах.
Реджина.
Аеропорт не працював, наче.
Та ні, я.
Ну давай
Давайте,
Ні, давай.
відкривай, ну.
давайте, мабуть, відкрию, бо це місто Катанія.
А, точно.
Блять.
Так.
Потім зрозумієте, що я завис, ну це буде потім. Давайте далі.
Та.
Тому що десь є Неаполь.
Хто там був?
<laughs> Окей, поїхали.
Ну, давай трошки послабше.
Десь є Неаполь.
Давай 3, 3D за 4.
Давай.
Оце Неаполь.
Ніфіга.
<chuckles> Ні?
Кирило?
Я шуткую.
Це Неаполь.
Так, оце Неаполь.
Блін.
<laughs> Тому я і завис. <laughs> Я їх сам переплутав.
Я думал Афины.
Катанія, Неаполь, я
Я думал Афины.
Пиздец.
Бля, схожі пейзажі.
забув, що вони
Угу.
схожі, так. Тому я їх поруч розмістив, але я сам забув. Так, давай загадуй.
Давай вуса закінчу.
Вуз. Тут буде клікбейт. Павло?
Чарлі Чаплін.
Так, це він вже неодноразово був. Але я думав, хтось скаже Адольфа.
Адік. Адік.
<laughs> Тут трошки ширші.
Павло Зібров.
Ну так. Так, загадуй.
3D за 2.
3D за 2. Тут є підказка. Жирна така.
А, все.
Кирило.
Ні, знявся.
Паша?
Порту?
Ні.
Так.
Тут жирна підказка є, треба порозглядати скрін.
Блін, я думав, той міст якраз Порту. Зараза.
Ігор хоче.
А, все, от зараз я натиснув, вибачте, я випадково був цей.
Так. Так.
Да, он побачив Сіднейську оперу, знайшов все-таки.
Так, Сіднейська опера там є, ось вона біленька стоїть.
Блін, точно.
То довелося, я масштаб натискав і випадково, видно, натиснув на цей.
Це вона. Ігор вийшов 0, замовляй.
Так. Так. П'ятюня за три.
П'ятюня за 3. Павло?
Ну, це як гіпопотам.
Бегемот?
Ні, не гіпопотам, ні, не бегемот.
Бегемот. Ой, ё-моё.
А Ігор?
О, я теж думав, що він, ну, хай тоді буде носорог.
Так, це носоріг.
Близько.
Це його лапки.
Близько.
<clears throat>
Так, замовляй.
Очі за два.
Очі за 2. Ну, тут вже будуть впізнавані очі. Або ні. <laughs>
Ні, да, все добре.
Ай, блін.
Він в мене
Тому тупіс.
Едуард?
Я? Марго Роббі.
Мгм.
Так, наче твоя крашиха, чи ні?
Не, это опять ко мне.
Так.
А, це твоя. Ну, вроді Едіка крашиха теж буде.
І ми всі знаємо, хто вона.
На один? <laughs>
Так.
Так, замовляй.
Кіносаги за один.
За один. Мабуть, тут щось просте. Ух.
Ох ти, бля.
Ніхуя собі.
Ого.
Санта-Барбара?
А, ну логічно, логічно.
Так, це спочатку ніхуя собі, а потім логічно.
Напевно,
Ігор?
да, судячи з кількості фільмів, Джеймс Бонд.
Ага. Джеймс Бонд. Бондіана. Замовляй.
Давай за два цю тему.
Ігор?
А, <laughs> що, де, хто, які ігри, ви що, про що?
Ага,
Стандарт.
Опа!
кнопкодавство.
А, так, ладно, ладно,
Опа!
А, всі опустили руку.
думаємо. В 15-му, я просто думаю, кожен рік фігачили, що це?
Дивіться, тут 18-й, 16 рік я курсивом, типу, зробив дуже, мабуть, помітно. Ну, просто воно трохи...
А, типу,
Воно в блядь, як це називається? В розділі «Антологія» знаходиться, але цієї серії.
ну ми зрозуміли. Угу.
Павло?
Зоряні війни.
Так, це «Зоряні війни».
Бляха, ну знаю.
А я так і думала, потім думаю, що ви там кожен рік виходили?
Це воно.
Ну, то останні.
Ну, там якісь ще два фільми вийшли. Вони, типу, не прям «Зоряні війни», але дуже тісно з ним пов'язані.
Я чомусь думав, що в 20-х роках теж хоча б один фільм був.
Як то Ізгой був фільм.
Я не думав, що 90-й останній.
Там 5 чи 6 фільмів заплановано, але ще не вийшло. Так, хто це був? Павло, да?
Ну, давайте вже Едуарда Краш відгадаємо.
Павло.
У неї такі гарні очі за один.
Окей. Ігор?
Блін.
У мене тут два варіанти. Ну, хай буде. Ну, я думаю, це неправильний варіант. Ну, хай буде Алесандра Даддаріо.
Да.
Але це, напевно, вона.
Це вона, так, так.
Це вона.
А, ну все.
Ну, я не знаю, в кого ще такі очі.
Угу.
Ну, є ще трохи схожі у...
Я на цю на Рейчел з друзів, блін, забув ім'я.
Забув, як її звуть. А, так, в неї теж трохи схожі.
Кіносаги за 4.
Так, Кіносаг за 4.
І опять курсив.
Перший.
Останні три фільми, так, я виділив трохи курсивом.
Угу.
Кирило?
Це форсаж.
Ні, це не «Форсаж».
Угу.
Стоп.
О, блін, це на 4.
Третє. Четверте.
Ну, ви можете просто останні три фільми якби для себе зачеркнути і подивитися на все інше.
Короче, гімняні вони будуть.
Давненько було, 2011.
Понятно. Стоп.
Перший, другий, четвертий, 1, 2, 3, 4, 8 фільмів.
Раз.
Що у нас могло бути 8 фільмів? А! Блін, Гаррі Поттер же 8 фільмів.
Так, і ще три фільми про фантастичні тварі.
А, фантастичні тварі.
І воно.
Замовляй.
Ну, давай останню. Оце це саме, да.
Угу.
А оце форсаж.
Кирило?
Ну, це форсаж, так.
Це форсаж. Тебе з другого разу виходить, правильно?
Угу.
Оце форсаж. Так, замовляй.
Давай п'ятюня 4.
П'ятюня 4.
Ух ти, яка п'ятюня.
Сука, якась єхідна, блін.
А от я про це й думаю, до речі.
Ну так натискайте, що ви думаєте.
Або.
Мгм.
<laughs>
<chuckles>
Та ладно, я маю чим ризикувати, блін. От чисто по приколу.
Кажи.
Курва бобер.
Курва бобр.
Ох ти.
Це курва бобр і його передні лапки.
Блядь, я думав, ленивець.
Є.
Ну, в нього ні, в нього сіренькі
Них більші.
Я не встиг ставити повнорозмірні фотки, ну повірте на слово, це курва бобр.
і такі.
Так, обирайте.
Є бой. Панорами.
Панорама. Павло?
Нью-Йорк. Ой, ні, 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 Токіо, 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 Токіо.
Нью-Йорк.
Так, це Токіо.
Тільки Фудзіяму заметив.
Токіо. Я його спеціально туди в куточок засунув.
А я б сказав би Нью-Йорк. <chuckles> Так по центру щось таке
Ага, також.
Ні, бо по центру цей на Манхеттен, думаю,
зеленіє, як Централ Парк. <chuckles> Ну да.
Так.
вчасно, вчасно.
Ну і закриваємо тему. Так, в кого там в усіх бали є, це хорошо.
Мгм. О.
Люда?
Пацючок.
Мгм.
Пацючок. Це воно. Лапка пацючка. Так, я вас переношу, а ви мені скажіть, як там наші грають молодіжки.
Ну,
Так, а вони тільки зараз мають починати, по-моєму, в 7:30.
Ні, вони вже півгодини вроді наче
півгодини.
А, я дивлюсь цей стрибки в висоту.
грають.
Я думав, там в 7:30 починають.
Баварія у Окленда 4-0 виграє. О, якраз забили, до речі.
О, якраз ти тільки сказав, наші забили, мені сповіщення прийшло.
Якраз забив Ванат.
О, нормально. Ванат забив.
Так.
Молодець.
Піздець.
Чого?